Розділ один. Герої та героїні балад. Балада як жанр усної народної творчості. У старих баладах чуємо биття схвильованого людського серця і розповіді про події, перетворені народною фантазією. Іван Франко. Виникнення жанру балади. Колись давно на півдні Франції, у місцевості Прованс, виникли танцювальні пісні про кохання, які називали баладами. Вони стали популярними серед різних верств населення у виконанні мандрівних співців – менестрелів. Французькі народні фольклорні балади мали усталену форму. Постійні три строфи, приспів, повтори, звернення до певної особи, римування, зв'язок із танцем, рухами. Але поступово ставали вільнішими за будовою. Фольклорні балади швидко втратили танцювальну основу і поширювалися в європейських країнах у формі усних розповідей про події. Розповідачі, розповідачки додавали до основної сюжетної лінії щось своє. Тому народні балади існували в різних усних варіантах. Пізніше їх почали записувати, а з поширенням друкарства – друкувати. Характерні ознаки народних балад. У цих баладах йдеться не лише про кохання, а й про подвиги героїв, історичні події та всілякі неймовірні ситуації. Балади – це твори невеликого обсягу. У них незначна кількість подій і персонажів, але сюжети, часто запозичені з легенд, завжди напружені та захопливі. У них іноді використано фантастику та художні засоби фольклору, гіперболи, постійні епітети, символи, повтори тощо. У фольклорних баладах діють герої та героїні, які втілюють уявлення народу про ідеали, моральні цінності, прагнення до свободи. Наприклад, у староанглійських баладах Робін Гуд став яскравим образом народного заступника, а його кохана Маріан – утіленням вірності та любові. Образи деяких персонажів балад вийшли за межі окремої національної культури і стали вічними. Так трапилося з легендарним образом англійського короля Ліра, який постраждав через свою довірливість і сліпу батьківську любов. Король Лір і його дочки. Батьки завжди хочуть, щоб діти діяли так, як вони, але діти мають власне життя і свої помилки. Джейн Остін. Історія і легенда. Хто такий король Лір? Це ім'я оповите серпанком легенд. Його образ трапляється в кельтських міфах, де Лір зображений як правитель моря. Це ім'я також згадане у старовинному літописі «Історія Британії» дванадцятого століття.
Король Лір мав трьох дочок. Відчуваючи наближення старості, вирішив поділити королівство поміж ними, зваживши на їхні обіцянки доглядати його в майбутньому. Дві старші дочки, Регана і Гонорелля, всіляко підлещувалися до батька, а третя, Корделія, була скромною у вияві своїх почуттів. Тому король поділив своє королівство поміж старшими дочками. Корделія, не знайшовши притулку в Англії, поїхала до Франції і вийшла заміж за короля Аганіпа, який, згідно з легендою, полюбив її за добре серце. А старші доньки залишили батька без належного піклування, тому йому довелося звернутися по допомогу до Корделії, і вона виявила до нього справжню любов та милосердя. Як свідчить легенда, батько разом з Корделією зібрав військо і відвоювали Англію в злих старших дочок. Стосунки дорослих і дітей – провідна проблема твору. У баладі порушено складну проблему стосунків батьків і дітей. Чи потрібно надто любити дітей і цілком їм довіряти? Чи варто батькам або близьким людям жертовно допомагати дітям і все своє майно віддавати їм? Як мають поводитися діти стосовно батьків або близьких людей? Над цими запитаннями треба замислюватися всім. Образ короля Ліра ось уже багато століть переконує людство в тому, що сліпа любов може зумовити як вдячність, так і велике розчарування та сльози. А як ви думаєте? Характерні особливості староанглійської балади. У британській культурі балада є поширеним жанром, який має національну своєрідність, а саме: один. Різноманіття сюжетів. два. Широке використання монологів і діалогів. три. Відсутність прямого повчання, кожен читач чи слухач робить власні висновки. чотири. Поділ на строфи, у яких чергування наголошених і ненаголошених складів утворює милозвучність. п'ять. Традиційні образи – море, квіти, палац, брама, корона та інше. Ці особливості притаманні баладі «Король Лір і його дочки». Вічний образ короля Ліра. Образ короля Ліра зображений також у п'єсі англійського драматурга Вільяма Шекспіра «Король Лір» тисяча шістсот восьмого року. До цієї теми час від часу повертаються і представники інших видів мистецтва, зокрема театру і кіно, що наближують давню історію до сучасності. Подивіться один із кінофільмів про короля Ліра та його дочок і знайдіть у ньому приклади відданості та справжньої любові, а також лицемірство, зраду, невдячність.